Вітаю! До вашої уваги випуск новин від ситуаційного центру. шостого травня о дев'ятій нуль чотири камери відеонагляду зафільмували дорожньо-транспортну пригоду на перехресті вулиць Замостянської та Острозького. Водій автомобіля «Форд» чорного кольору, повертаючи ліворуч, був неуважний, не дотримувався безпечного бокового інтервалу та допустив зіткнення із автомобілем «Джіп» білого кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Водії вирішили дану автопригоду шляхом цивільно-правових відносин. шостого травня о одинадцятій п'ятдесят сім завдяки відеоаналітиці виявлений факт Д Т П по вулиці Келецькій. Водій автомобіля «Лада» бежевого кольору не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції, внаслідок чого здійснив зіткнення з автомобілем «Hyundai» білого кольору. Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Водії вирішили дану автопригоду шляхом складання європротоколу. сьомого травня о сьомій сорок сім камерами ситуаційного центру зафіксовано факт Д Т П на перехресті Барського шосе та вулиці Келецької. Водій автомобіля «Тесла» сірого кольору не врахував дорожньої обстановки, не дотримався безпечної дистанції руху і зіткнувся із автомобілем «Сітроен» сірого кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Водії склали європротокол. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушення на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на Viber або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.